Ми знаходимося біля культурно-розважального центру «Бархат», де люди збираються, щоб отримати незабутні враження від концерту Світлани Лободи. Більше сотні людей витратило по 150 гривень, щоб побачити екс-учасницю групи «Віагра». В останній день квиток коштував 200 гривень. Сергій часто буває на зіркових концертах в столиці, але зізнається, більш за все полюбляє, коли зірки приїздять до Борисполя.
На зіркові концерти, так, да, я дуже часто буваю на зіркових концертах, але дуже приємно, що вони проходять у нас в Borispole, в нашому місті. Це дуже приємно. Це тільки хороші, добрі емоції від хорошого виступу, від хорошої приємної компанії.
Не розчарувало шанувальників Світлани Лободи і годинне запізнення співачки. Концерт розпочався із пісні про кохання.
Это сладкий наркотик, это солнце дыхание. Просто отдайся волне, ты один на свете. Легче на повороте, потеряешь сознание, не изменяя себе. Ты один на свете. Ты самый любимый на свете. С тобою мечтали о лете. Мы счастливы были, как дети. Ты самый любимый на свете.
Захоплюються творчістю співачки як чоловіки, так і жінки. Анастасія в захваті від виступу зірки. Каже, що давно мріяла побачити та почути виступ Світлани Лободи.
Ну, мені дуже сильно подобається Svitlana Лобода, то мені подобалось все.
Олексію теж подобається співачка. Каже, найбільше в захваті від пісні «Не мачо».
Мені дуже подобається творчість Світлани Лободи. Вона відповідає сучасності. Мені теж дуже, дуже подобається. Вона якби і не надто сучасна, і не надто старомодна. І, ну, дуже гарно, як мені дуже подобається.
Виступ в «Бархаті» не пройшов без прем'єр. Svitlana Лобода презентувала дві нових пісні, одну з яких присвятила соціальній мережі Facebook.
Нравится, нравится мне, что невозможно расслабиться. Нравится, нравится мне.
Таїсія прийшла до культурно-розважального комплексу з подругою. Каже, що саме вона була ініціатором такого відпочинку.
У меня подружка очень ее любит. <laughs> Поэтому, ну, наверное, с этого момента и я уже, потому что, ну, 40 минут прошли как 2 минуты буквально, очень классно. Слушали с самого начала после ухода с Виагры, ну, как-то, ну, слушала, но не прислушивалась, скажем так. Ну, а вообще очень классно, заводная музыка всегда. Приятно слушать, приятно танцевать.
Поділилась своїми враженнями від концерту і Альона. Дівчина прийшла до Бархату з однокласниками. Найбільше їй сподобались нові пісні прем'єри, а також сукня співачки.
Svitlana Лобода дуже крута, дуже красива і класно танцює.
За моєю спиною продовжується святкова дискотека, проте вже без Світлани Лободи. Вона відмовилась давати нам інтерв'ю, проте натовп в захваті. Замість годинного виступу шанувальники слухали пісні співачки 40 хвилин, а замість автографів отримали повітряний поцілунок. Олена Скриник, Максим Прокопенко, новини телеканал «Бориспіль».